І скільки йому?
5 місяців.
5 місяців. Хто вам порекомендував купити от цю шлейку? Вироблюється рефлекс взагалі на заборону при допомозі ривка. А коли собака вцеплена до шлейки, дьорати хоч все життя їй байдуже. Пауза, не спіши, хай полежить собака. Спочатку жест, а потім голосова команда додаєш.
Стояти.
Ще раз.
Стояти.
<laughs> Ще раз.
Стояти.
Молодець.
Молодець.
Добре.
Молодець, стояти.
Зараз попробуєш посадити. Відходиш. Пауза, не спіши. Пауза, не спіши, не спіши, хай постоїть. Скажи, молодець, стояти його.
Молодець, стояти.
Добре. Тепер чіткий жест, щоб вона сіла.
Сидіти.
Ще раз.
Сидіти.
Добре.
Молодець.
Даєш. Ідеш від неї спиною до неї, розвертайся, йдеш. Зараз пауза, не спіши, хай посидить трохи. Зараз положиш.
Лежати. Молодець.
Обійди, скажи, лежати, обійди.
Лежати. Молодець, лежати.
Пішов далі, добре. Тепер хай вона до тебе, перед тобою сяде.
До мене. Молодець, до мене.
Ні, не береш, не береш, не підіриш, не береш. Кажеш, сядь біля ноги.
Поруч.
Добре.
Молодець, поруч.
Тепер скажеш, щоб вона йшла біля тебе, зупиниш її потім.
Поруч. Стій.
І молодець, стій.
Молодець, стій.
Положиш, пройди ще чуть і положи.
Поруч. Лежати. Молодець.
Пауза, не спіши. Дисципліна у нас заключається в паузах. Собака повинна очікувати слідуючу команду.
Постав.
Стояти.
Добре.
Молодець стояти.
Пройшов чуть-чуть і посадиш.
Поруч.
Сади.
Сидіти. Молодець сидіти.
І відпусти, хай вона погуляє трошки.
Гуляй. Молодець гуляй.
Сади.
Сидіти. Молодець сидіти. Молодець опор.
Виходимо.
Поруч. Молодець поруч.
Садиш.
Сидіти. Молодець сидіти. Молодець опор.
І підеш до гори.
Поруч. Молодець поруч. Молодець опор. Молодець.
Зупини.
Стій. Молодець стій. Молодець опор.
Посади.
Сидіти. Молодець сидіти.
Забери.
Молодець опор. Дай. Молодець.
Зараз жарко, собака в жару, бачиш, вона ледве тримає.
Молодець, дай. Сидіти. Молодець сидіти. Поруч. Молодець. Поруч. Лежати.
Нічого, нічого, добре.
Молодець лежати.
Пауза. Поводок провисший, поводок провисає. Вирівняйся, вирівняйся, поводок провисає. Не наклоняйся на собаку. Посади.
Сидіти. Молодець сидіти.
Добре. Положи. Добре.
Молодець лежати.
Тепер постав.
Стояти.
Добре.
Молодець стояти.
Пішли далі.
Поруч. Молодець поруч. Поруч. Молодець.
Сам можеш притормозити чуть-чуть, щоб собака притормозила. Бачиш, вона притормозила.
Молодець поруч. Молодець поруч.
Зупини її.
Стій. Молодець.
Пауза, хай постоїть. Пішли далі.
Поруч. Молодець поруч.
Можеш сказати, що вперед біла.
Вперед. Молодець вперед.
Тепер скажи рядом, щоб вона туди не вийшла.
Поруч.
Ще раз. Сам йдеш, сам йдеш.
Поруч. Молодець поруч.
Тобто за угла може вийти людина, треба обов'язково собаку покликати до ноги, щоб часом не налякати когось, хто може вийти за угла.
Угу.
Можна вперед пустити.
Вперед.
А потім ще раз, що вона.
Вперед. Молодець вперед.
Заборони її там. А, от тепер вперед може знову. Скажи біля ноги.
Поруч. Молодець, поруч.
Посади.
Сидіти. Молодець, сидіти.
Заборони нюхати.
Фу.
І каже, добре.
Сидіти. Молодець, сидіти.
Вітер зразу дує.
Поруч.
Давай.
Молодець, поруч.
Давай.
Сидіти. Молодець, сидіти.
Лишаєш її.
Сидіти. Молодець, сидіти.
Положи.
Молодець, лежати.
Пауза, не спіши. Так, вітер, мені треба стати ззаду, щоб вітер.
Молодець, лежати.
Посади.
Сидіти. Молодець, сидіти.
Добре, пауза. Постав.
Стояти. Молодець.
Добре. Добре. Пауза, не спіши. Ложи.
Лежати.
Добре.
Молодець.
Пауза. Тепер скажи, щоб вона сіла біля ноги.
Молодець. Молодець.
Тепер йдеш сюди, кажеш сидіти їй.
Поруч.
Ні, сиді, ні, сидіть, сидіть, щоб вона сиділа там.
Сидіти. Молодець.
Йдеш сам, а сам сюди йдеш.
Молодець, сидіти.
Тепер скажеш, щоб вона сіла перед тобою. Добре.
Молодець, до мене.
Може гавкнути. Чи порахувати?
Голос. Молодець, голос.
Вона тебе порахує чи не порахує? Ну давай ще раз, щоб нормально гавкнула.
1 плюс 1. Молодець.
Я не почув, що там було, давай ще раз.
1 плюс 1.
Ну я тут камера.
1 плюс 1. Молодець.
А 2 плюс 1 зробить?
2 плюс 1. Молодець.
Треба, ну, ще треба чітко їй відповідати. Собака, видно, з голосом проблема, треба свіже яйце давати, щоб голос кращий був. Добре, лапу.
Дай лапу. Молодець.
Добре, пауза. Скажи, щоб вона сіла біля ноги.
Поруч.
Молодець поруч.
Добре, пішли далі.
Вперед. Молодець вперед. Фу. Вперед.
Нам основне, щоб собака на сторону не зійшла.
Фу. Фу. Вперед.
Добре.
Молодець вперед.
Забороняй нюхати.
Фу.
Команда.
Вперед. Молодець вперед.
Добре.
Молодець вперед.
І не дозволяй, щоб вона на траву не йшла.
Молодець вперед.
Скажи біля ноги.
Поруч. Молодець поруч.
Добре. Знов перед тобою.
Вперед. Молодець вперед. Молодець вперед.
Ну я поспровокую її. Ні, не йде. Будь уважний, якщо піде до трави, заборониш.
Молодець. Молодець вперед. Фу.
Добре.
Вперед.
Добре.
Вперед.
Ну і чого ти не забороняєш?
Вперед.
Всі небажані дії забороняй сразу. Тільки вона думає.
Фу. Вперед. Молодець вперед. Голос. Молодець, голос. Сидіти. Сидіти. Молодець сидіти. Голос. Молодець голос. Стояти. Молодець стояти. Голос. Молодець голос.
Дай лакомство.
Молодець голос. Молодець стояти.
Відходиш, молодець стояти. Посади її.
Сидіти. Сидіти. Молодець сидіти.
Добре. І біля ноги.
Поруч. Молодець поруч.
Добре. Тут ми зараз показали, що собака нас гавкає, не міняючи положення. В лежачому, сидячому і в стоячому положенні тебе собака гавкнула, виконала команду голос, не міняючи ці три положення.
Угу.
Поїхали, пішли далі.
До мене. Молодець до мене.
І от ми хочемо поздоровитися, і собака може вкусити мою руку. І ця команда до мене не практична, тому що ти в цей момент, і ми, люди, в цей момент не контролюємо собаку. Практична команда яка? Давай покажемо, яка практична команда, коли хтось наближається, ми всі кличемо командою до мене, до себе, а ця команда в даній ситуації не підходить.
Угу.
Давай покажемо, яка потрібна нам команда.
Давай. Поруч.
Кидай поводок.
Поруч. Молодець поруч.
І отут я беру, і ти в цей момент тримаєш собаку за повідочок, і якщо собака хоче мене вкусити, допустимо, от вона тягнеться сюди, ти даною рукою можеш собаку втримати.
Угу.
Отже, оця команда поруч, мов сядь біля ноги, більш практична в даній ситуації.
Молодець поруч.
Тому що собака сідає біля ноги, і ти її контролюєш.
Угу. Поруч. Молодець.
Добре.